На Тернопільщину слово Шевченка, його вірш друкований, і не знаю взагалі, чи хтось це знає, володіє такою інформацією. Але я знаю, що до сторіччя з дня народження Тараса Григоровича наш видатний земляк Богдан Лепкий у 1914 році видав книгу, яку він так і назвав «Шевченко». В цій книзі були опубліковані цілий цикл віршів, <clears throat> така своєрідна художня біографія Тараса Григоровича Шевченка очима і образами, душею, як цю постать побачив і подав своєму читачеві наш видатний земляк Богдан Лепкий. Богдан Лепкий взагалі згадує у своїх працях чи вказує на те, що він здавна носився з думкою, цитата, «зготовити віршовані життєписи наших визначних мужів. З одного боку диктував мені їх голос пієтизму, а з другого практична ціль – дати молодіжі нашій зразки невзгнутих борців за долю і волю рідного народу». Задум у Богдана Лепкого був доволі таки широкий, але і великий, але він якби зупинився, чи вдалося йому його реалізувати тільки стосовно двох постатей. Перше – це Тараса Григоровича Шевченка, і друге – це ще одного видатного нашого земляка Маркіяна Шашкевича. Так от, що стосується такої оцієї, власне, художньої біографії Богдана Лепкого. Ми маємо тут у віршах письменника, ну, такий, якби, відповідно до мистецьких чи творчих реалій цього часу, творчого напрямку, творчого методу. Хоча відразу зазначу, що Богдан Лепкий в історії української літератури, в літературознавстві належить до плеяди письменників, які належать вже, власне, добі модернізму українського. Проте його бачення і його твори, присвячені оці, власне, оця художня біографія Шевченка, вона виконана в дуже добрих традиціях класичної, оцієї традиційної, можна сказати, реалістичної або позитивістської поетики, де традиційної поетики і позитивістської філософії. Що це означає? Якби Богдан Лепкий у цьому циклі крок за кроком подає, опираючись на певні факти з біографії Тараса Григоровича, подає якби своє художнє бачення. І тут є така цікава в одному із віршів, в якому він пише про дитинство поета, про його рідний дім, про його малу батьківщину, про його рідну хату. І, власне, Кривобоку білу хату, в якій з'явився на світ Taras Shevchenko, він порівнює з стаєнкою, що стала місцем народження Ісуса Христа. Таким чином, вже якби такий вектор задає, ну як це, сакрального сприйняття цієї постаті поета. Далі. Є у цій художній біографії і твір, в основі якого лежить відомий факт, як батько перед смертю ділив між своїми дітьми майно, що або так званий тестамент, що він заповів своїм нащадкам. І от якби цитую, і відомо якби і з історії, і з біографії Шевченка, що з того батьківського скарбу Тарас успадкував ніби все і нічого одночасно. І Богдан Лепкий пише, чи описує, чи подає цей факт дійсний із Шевченкової біографії в таких рядках. Тарасові не треба нічого, мовив батько на смертному ложі. Розумів, що син дідичить много, дуже много, святу іскру Божу. Таким чином, іскра, яка була дарована генами батьківськими, вихованням, хоч недовго довелося займатися, і це і був цей найбільший батьківський дар, успадкований Шевченком. Так це бачить Богдан Лепкий. Далі. І так крок за кроком творча чи якби життєвий шлях Тараса Григоровича Шевченка розвивається у цьому циклі. Так, скажімо, в ті часи, коли козачкував малий Тарас у пана Енгельгарта, змальований у вірші «Мрії і дійсність». Далі юного Шевченка в періоду навчання у Петербурзі зображує Богдан Лепкий у поезії перші твори, і то так само якби таке доповнення ми можемо читати у цьому вірші, ну, як це бачення, як поет бачить власне цей час перебування Шевченка. І тут він апелює у цьому творі, вірніше не у перших творах, а до цього ж періоду, чи цей період юнацький, власне, є у вірші «Розміяні мрії», і описує тут Лепкий такий факт, як Шевченко звертається до свого побратима, братчика Кирило-Мефодіївця Миколи Костомарова, і пише: «І нині ще, Миколо, друже милий, відвідаю твій тихий добрий дім, допізна в ніч будемо говорили, а говорити маємо об чим». Таким чином мріє він про це спілкування, про не просто, а спілкування з земляками. І тут якби десь власне апеляція до цієї постаті, внесення, чи апеляція до Миколи Костомарова, вона є засвідчує про те, наскільки Шевченко потребував, перебуваючи у Петербурзі, спілкування із людьми, які його розуміли найбільше, а це були українці, земляки найближчі. От, і тут принагідно, вже відволікаючись від циклу Богдана Лепкого я хочу так якби висловити одну таку думку, до якої я сама, аналізуючи десь вірші і постать, і взагалі Шевченка, до Шевченка взагалі дуже тяжко доторкатися. З одного боку, ніби і літератури багато, і ми вважаємо, що ми все знаємо, а насправді де сядеш, там і злізеш, так виходить. От, тому треба бути дуже обережним. І так я собі колись задала запитання, от ми часто говоримо пророк, геній, вже так часто ми ті слова вживаємо, що вже навіть десь за ними загубили, можливо, і цей зміст великий, який вони містять в собі. І десь, якби під напливом таких думок, сіла я читати Кобзаря і думаю, от подивлюся я, що який мотив взагалі у Шевченка тут так проступає найяскравіше. І прийшла я, не знаю, може до правильної думки, але мені так здалося, що домінуючим мотивом Шевченка від самого початку його творчості, від перших його віршів, від його до Основ'яненка, від його Причинної і так далі, і до самого завершення Великомученице Кумо і решти філософської його лірики, домінуючий мотив – це мотив вражаючої самотності, в якій перебуває геній. Цю самотність ми бачимо у хрестоматійному фактично поемі «Сон», про це всі знають, як він один в великому місті Петербурзі, і ніде він не розуміє, ну, як це, він не бачить того, на що йому можна опертися, чи що би йому душу зігріло, кругом неправда і неволя. От таке. І тут, власне, і десь в оцей момент апеляції, чи цей факт, помічений Богданом Лепким, що він якось відносить чи співвідносить Шевченка із його земляками, із його людьми близькими йому за духом, мені здається, він дуже показовий в цьому і, можливо, Лепкий десь так само такі думки мав, які про ту самотність і про цей мотив. І так далі можна взагалі пройтися цим циклом і ще знайти дуже багато різноманітних таких фактів, які обирає автор і осмислює їх у своїх творах. Зокрема, і так крок за кроком, Кирило-Мефодіївське братство, далі арешт, далі заслання, і, зокрема, у вірші у поезії «Пустиня» маємо таку картину, якби, де перебуває серед чужої природи, серед чужих людей, як себе почуває автор. І тут так само ще цікаво, що якби автор Богдан Лепкий з позиції людини, українця, ландшафт український, чи якби очима Оцих пагорбів, левад і так далі, подає якийсь матеріал чи бачення Шевченка, чи його думок, чи постаті його у цей період. Зокрема, що я маю на увазі? Ні левад не видати, ні лугу, ні гаїв садів вишневих стіни і так далі. Як же ж розвіяти тугу, далі він пише. Якби писав це казак, то відповідно він би ні лугу не згадував, і ви розумієте, про що я кажу. І далі, власне, якби оця страшна туга, чи оцей страшний смуток, власне, періоду заслання, це, можливо, такі найщемливіші мотиви чи вірші і сторінки, які Лепкий бачить, як він бачить Шевченка, власне, у цей період життя. Ну і тут ще хочу зацитувати таку на завершення, як обрамлення взагалі цього циклу, уривок, всім відомий, або багатьом відомий, просто його нагадати, як побачив постать Шевченка Богдан Лепкий, от цитата: «Благословенна най буде година, і тая хата, і село, що Україні принесло з великих найбільшого сина». Таким чином, якби тут, знову ж таки, із десь позиції реалізму, народницької поетики, Лепкий подав нам художню біографію Шевченка. Далі, з того часу, коли Лепкий написав цей цикл, вже знову минуло 100 років. І тепер, відповідно, якби життя на місці не стоїть, література, змінюються стилі, змінюються підходи і так далі. І я так якби через 100 років, ну через 150, може трошки більше перескакую, і хочу показати в кількох словах, яким бачився Шевченко, вплив його, роль його для нас, ну, але передовсім десь постать його у віршах поетів-модерністів. І тут я довго думала, кого вибрати, і, власне, я зупинилася на надзвичайно талановитому письменникові, поетому, який вже, на жаль, відійшов у інший світ. Я говорю про Ярослава Павуляка. І, власне, у Ярослава Павуляка є три вірші, присвячені, чи якби це вже тут не можна сказати, ні що вони присвячені, ні це біографія, це рефлексії з приводу, або така медитація над постаттю Шевченка. І тут вже ми маємо не так, як в реалізмі, обставини, факти біографії, а оцей, власне, дух, метафізика, особистість чи особа письменника. От я зачитаю просто Вірш. Перших два вірші, вони об'єднані в такий дистих, фактично, який під назвою «Метаморфоза», і перша в темпі кінських копит. Тут вже буде поетика зовсім інша, аніж те, що ми мали 100 років тому. От. Хоча факти біографії так само всі вловимо. Арешти, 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 чи бути інакше могло, бо все-таки схоплять нарешті за дзюба або за крило. Дерева зламали віти, побігла трава по піску, його манівцями століття везли в мішку. Потріскало море синє, в душі клекотів ураган, поета волік по пустині тиран. А небо гойдалося сіре, а в небі з піснями проклять у бездум, немов би у вирій, Шевченкові струни летять. Яку для себе я головну думку, окрім розкішних образів, які ми тут маємо і взагалі цієї версії, цього бачення у цьому вірші, вичленила для себе, що хоче, можливо, що хотів, бо тут, ну, не знаю, чи ми маємо право казати, що хотів. Сам автор, можливо, і не знав, що він хотів, сказалося, як сказалося. Но я, принаймні, вичитую звідси думку таку, що геній – це є, чи постать така, як Шевченко, це є дуже небезпечне сусідство, так би мовити, для сучасників. Тому що, як ще колись писала Ліна Костенко в іншому контексті, то небезпечно генія цькувати, він у безсмерті страшно вам віддасть. От таким чином отой тиран Шевченко страшно віддав Миколі І, який свого часу себе вважав головним і найважнішим, а тепер ми його згадуємо тільки як гонителя Тараса Григоровича Шевченка. Таким чином в тінь. От така думка випливає, на мій погляд, з цього твору. І далі. Тут ми мали якби в темпі кінських копит життя чи шлях дорога, а тут маємо в темпі кругообігу. Це вже якби внутрішній погляд, що ми в душі відчуваємо, що пише Ярослав Павуляк. Пливе по воді книга, мов айсберг. Зі споду її перелистують риби, водорослі, зверху береги, дерева і розмаїті хмари читають до дна. Пливе по воді книга, а на книзі солдатський мундир, а на мундирі кайдани, на кайданах перо, а на вістрі пера голова царя. Пливе по воді книга довкола материків, а Шевченко стоїть на кручі і похитує головою. Таким чином, нетлінність спадку, який ми маємо Шевченкового, і з іншого боку, знову ж таки, ну, як це, фатальне, можливо, нерозуміння чи несприйняття. От ми йдемо і, на жаль, якби Павуляк так бачить, що Шевченко якби з кручі цієї відчуває, що ми його так і не зрозуміли, на жаль, до сьогодні. Так. Ну і нарешті, така якби, ну зовсім вже десь у Поетиці, можливо, постмодернізму, третій вірш із Павуляка. А коли відлетів орел, Шевченко піднявся з-за обрію, скликав мертвих, живих, ненароджених, вийняв розриту печінку, поклав на долоню і показав. Мертвим роти заціпило. Живі сокирами потилиці чухали, а ненароджені перешептались і врешті ойкнули. Потім зійшлися докупи в один народ і сперечались, кому з них бути мертвим, кому живим, а кому ненародженим. Навіть тяжко аналізувати цей вірш, але ми якби фатальне непорозуміння, яке ми зараз маємо, вловлене, як це Шевченків біль того часу, перелетів через 200 років далі, ну, я не знаю, тут можемо сказати, можливо, жевріє надія зараз так, на якісь зміни, і оці, ну, якби кличі, слова пророчі Шевченкові і Павулякові будуть, можливо, втілені якось в наше життя, в наше буття, в наше розуміння і в те, як ми маємо йти, і якими ми маємо бути. Обніміться, брати мої. От, ще один, якби таку ремінісценцію Шевченка, чи алюзію. Товариш, до речі, Ярослава Павуляка, так само вже покійний нині Степан Сапеляк, так само обігрує у одній із своїх поезій. І цю тему можна продовжувати і продовжувати. На завершення, що я хочу ще сказати. Ми зараз маємо дуже велику проблему нечитання, так би мовити. От, і стоїть питання, як залучити, чи як учневі прищепити, чи якось заохотити, чи, я не знаю, розбудити в нього охоту хоч щось та й прочитати. І бажано не з монітора, а з книжки, відчувши тепло паперу і так далі, зорова пам'ять, сторінка, запах фарби і так далі. От, і тут такі думки мене переслідують, що ми повинні перестати говорити високі слова. А десь, приступаючи до таких постатей, як Шевченко, Франко, Леся Українка і інші, перш за все ми повинні бачити живу людину. З її, як це, якимось негативними рисами, позитивними, все, що маємо. Але не скидатися, якби не хитатися, не кидатися від сакралізації до профанації, від профанації до сакралізації, а якусь шукати золоту середину. Власне, через таке живе, не